Друзі, всім привіт! Вибрався сьогодні на рибалочку половити судака. Я сьогодні буду ловити на Дніпрі, буду пробувати упіймати досить крупного судака. А чи вийде, чи не вийде, подивимося. І так, часу у нас не дуже багато, тому менше балаканини і починаємо ловити нашу рибку. Поїхали, друзі. Гайлала! От, друзі, дивіться, який судак гарненький взяв. Ух, какой лапоть. Дивіться, ух, з глибини витягнув. Дивіться, на що він у мене взяв. Зараз покажу. Так, де він тут? О! От на отакий віпо. Він, правда, в мене в піску. Но, тем не менее, видно колір пінклох или лох, не пам'ятаю. 3,6 дюйма віпо. От, вага 28 грам. О, витягнув з глибини. Так, ребята, ще один взяв судак. Знову віпо. З глибини витягую. Не знаю, наскільки велика глибина там чи не велика. Но з глибини вони шурують. О. Ой, тато звір такой, що. Ух. Ха. Да, дивіться. Ну, я вам скажу, потягати такого досить таки приємно судака. От такий красавчик. О, ну знову те ж саме віпо. О, ух, дивіться, і он він стоїть. Он. В берегу. Ну, він трошки в шоці, він відійде і піде гулять. От, і саме цікаве, що вони хапають в рот повністю. От. Но я не відчуваю ні удара, нічого взагалі. І це вже на цьому місці в мене виходить десь на берегу це третій судак. Він, до речі, досі біга. Третій судак. Один в мене зійшов. От. Ну, зачетний лише один. А, два брешу, у мене там ще один є судак. Тільки я на другому місці витягнув його. Ну нічого, сподіваємось, що зараз щось ще буде. Була у мене тільки що хороша покльовка, 105-й бобік. Можна так сказати, розгризла пополам. От. Подача була жорстка. От, но нічого я не змог зробити. Убіжав він. Тому я зараз подивлюсь, що в мене тут є. Ну, може, о, щось друге взяти. Може, ізіка.
О, попробую я взяти ніндзю 3 дюйма отаку, щоб тіліпалася. І попробую взяти такого ізіка. Ну, точніше, от такого ізіка. Я звідси гачок зніму. О, цього положу на місце. Ну, а сюди одягну. О, от так от. От так от, от такого ізіка. О, все вірно одів. Так. 26 грам я залишу. От наші 26 грам. А оці дві рибинки возьму. Зараз попробуємо знову всадити судака. Тільки що така, звісно, покльовка смачна була, що хай Бог милує. І пішли далі пробувати. Так, отак от виходжу. Отут сама висока точка у мене. І кидаю недалеко. Чому недалеко тут? Тому що рівень води досить сильно піднявся. От. І виходить, що всю рибу підбило до берегів. От, плюс досить сильна течія. Тому пробуємо так, як пробуємо. Так, ну, грубо говоря, за 15-20 минут я лишився двох рибок. Одну половину откусила, другу хвіст відкусила. Пішов я в'язатися, <clears throat> шукати щось інше, якусь іншу рибьоху, тому що колір, до речі, це у нас мотиль, і він досить непогано попрацював у нас. О. У нас на рибалці все як завжди. Пошурував он лівень. Хороший, він все збільшується і збільшується. Ну нічого, зараз от в бесідочку чекатимем, дивитися, що буде далі. Поїхали. В общем, друзі, давайте я вам покажу, на якій красоті я зараз нахожуся. У нас 5 минут релакса, тому хотів показати, де я нахожуся, яка у мене красота вокруг мене. Я нахожусь на даний час на острові. А, дивіться, оце річка Дніпр, Дніпро. Дніпро широкий. І давайте покажу. Коротше, отут ми ходили, все було отлично. Ми отам пішком ще ходили. Отут ми ходили пішком. От, бачите, тут уже далі по воді треба шурувати. О, тут по траві неудобно йти. Жаби тут стрибають. О. Коротше, тут ми ходили і було все у нас отлично.
Ну, коли ми приїхали на цей острів, бачите, в мене води скільки. О, коли ми приїхали на цей острів, вода тут її взагалі не було. Ми от втикнули дрючок. От, дивіться, от наш дрючок. О, я отак поставлю. Дивіться, наскільки вода піднялася. Вода була десь приблизно отут знаходилась. А тепер от, ну, є містами вище, ниже. О, тому у нас піднявся рівень води. Ну, це кажуть, дамби повідкривали, я не знаю, я тут вперше. Тому будемо далі пробувати ловити судака. І так у нас результат по судаку. Клює все і клює нічого. Тому що на один раз щось клюнуло і на цьому все. І міняє приманку. Вага різна. Починали з 20, заканчуємо 30 на даний час. Тому от така штука. Трошки ловимо, відпускаємо мелоч, більш крупнішу ми забираємо, тому ловимо, друзі. Поїхали, у нас 5 минут релакс. Треба відпочити, бо лапа дуже болить. Гайлала. Ну що ж, це в мене вже другий виїзд на Дніпро. Перший виїзд на Дніпро був неудачний. Воду не давали, значить. А другий виїзд, як бачите, удачний. І судака впіймав, але води дуже много. Як дали, так і з неба дощ лє. Слава Богу, що є бесідки, в яких можна заховатися. Ну, в принципі, поки що перечекаємо, поки дощик пройде, а потім будемо далі кидати спінінгами, сподіватися, що, як би сказати, дощ зіб'є давлення і все нормалізується і далі підуть судаки. Тому поїхали, друзі, ловити. Точніше чекати, а потім ловити. Гай-ла-ла!
По идее. Деревья летать. Только на берег выплыть можно. Чуть погода.
Ось наша паличка, яку ми ставили. От. Вся вона погрузилася у нас під воду. От, а вода була изначально отам. А вся паличка вже під водою. От так от. І зараз. Ось результат по рибалці. О, Володя наловив. Мій результат поскромніший. <clears throat> Дивіться, які окуня. Для розуміння, у мене нога 27,5 см. Оце окуня, я розумію. От это результат гарненький. Так, ну що ж, друзі, ми закінчуємо свою сесію. На сьогодні все. Рибалочка у нас закінчена. Ще, звісно, часу, як би сказати, вдосталь, але у нас вже піджимає наш час. Тому відпрацювало сьогодні майже, так би мовити, сказати, одні черв'яки, де-не-де бобіки, де-не-де ізік. О, а так, в принципі, на цьому і все.
Тому, друзі, всім, кому понравилося моє відео, підписуємося на мій канал. З вами був Рибак Максим. Всім пока, до нових зустрічей. Пока.